Дорогі бродівчани, щиро вітаю усіх, хто сьогодні святкує особливу мить – народження Сина Божого. Різдво цього року щемливе для усіх. Святкуючи народження Спасителя, молимо про мир та воз'єднання кожної родини. Надсилаємо тепло наших сердець тим, хто далеко від дому. Обіймаємо кожного захисника нашої рідної України, кожну родину, яка сумує. Різдво Христове дарує надію на спасіння, віру в перемогу правди та життя, в нашу перемогу. Нехай серця наповнюються щирою надією та світлом добра. Хай у кожному домі панує злагода і любов. Христос рождається, славімо Його!
Ось стала, браття, добра новина, пречиста Діва зродила сина, стайні зродила, в сіні сповила Бога, що правду полюбив.
Стайні зродила, в сіні сповила Бога, що правду полюбив.
Славен ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду губиш. До тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо.
До тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо.
Ісусе Христе, світу владико, Тобі наш нарід горе велике.
Ми тебе щиро благаєм нині, не дай упасти під хрестом. Ми тебе щиро благаєм нині, не дай упасти під хрестом.
З твоїм великим Рождеством, Христе, сповниться наше бажання чисте,
щоб Україна вільною стала, Різдво на небі, на землі, щоб Україна вільною стала, Різдво на небі, на землі.